Якщо вас б'є жінка, або якщо ви жінка і вас б'є чоловік, це людина психічно нездорова, від неї треба тікати. Все. Оце треба собі запомнити, зрозуміти, бо ці всі історії про жінок, він мене бив, насильно утримував, чи від чоловіків там, та вона мене била, тому я її зміняв, чи що. Все це бред. Якщо таке відбувається історія, це треба на місці отак взяти, закрити, і все, і розійтись. Дуже багато людей після поранення з війни, особливо зараз це актуально, як люди просто на ровному місці через травми, через втрати і там близьких і так далі, ну реально сходять з розуму. І це дуже страшно, коли у вас є сім'я, діти, оця вся історія, і поруч знаходиться неадекватна людина. Але, на жаль, дуже багато такого буває. Особливо, слухай, ну жінкам дуже важко, оскільки є реально чоловіків просто ненормальних. Да? Ну і в останній час дуже багато жінок неадекватних. Важке питання. Це ну, зразу треба зав'язувати, розуміти, що людина психічно здорова, і все, і уходить. Все, точка. От, ну, ніяких інакших більше немає. Оце йти до психолога, вияснять, може він чи вона поміняється. Все це бред. Просто уходить треба, і все. І берегти себе від цього так само, як і від яда якогось, чи від поганого іспорченого продукту.